Мы своей лодкой не. Все, Саня дал.
Тяжело на боку.
До пошукових робіт поблизу села Брусилів від Де Ес Ен Ес залучено дев'ятнадцять чоловік особового складу. Рятувальники на човнах обстежують надводну акваторію річки, також залучені водолази, які обстежують дно. І спільно з працівниками поліції, е, працюють піші патрулі, які обстежують берегову лінію. Також залучені фахівці Де Ес Ен Ес з безпілотними літальними апаратами, які обстежують, е, ділянки водойми у важкодоступних місцях та її прилеглу територію.
Ну, сейчас так там. Рассказывали, что там потонули, блин.